Компанія «Світ Каркас» ламає стереотипи каркасного будівництва. В когось дощі, а в нас будівельний сезон в самому розпалі. Ходімте подивимося. Основою кожного будинку є фундамент. В даному випадку був виконаний саме комбінований варіант. Тобто поєднання малозаглибленого ростверку з заливними бетонними сваями. Після чого робиться зворотня засипка, гідроізоляція і заливається повністю бетонна плита. В результаті замовник отримує повністю бетонну підлогу, яка і є основою для майбутнього будинку. Обв'язка будинку складається з здвоєної дошки з січенням сто п'ятдесят на сорок. Відповідно, стійки каркасу так само сто п'ятдесят на сорок. А вже балки перекриття і стропильна система з двісті на п'ятдесят. Часто чую, що краще працює – О С Б чи укоси? Скажу так, не буває ідеальної технології будівництва. В даному випадку будинок обшитий повністю плитним матеріалом, О С Б плитою. Але для додаткової жорсткості були надані дерев'яні укоси. Дуже часто чую запитання, чи можна робити перекриття в будинку з дошки сто п'ятдесят на сорок? Так, можна. Все залежить від цільового призначення будинку та архітектурної складності. Якщо ви не плануєте користуватися горищем, тоді так, можна. Якщо ж ви плануєте зробити там можливу кімнату або зберігати певні речі, тоді тільки двохсота дошка. Друзі, якщо ви плануєте будувати каркасний будинок або просто цікавитесь каркасною технологією, всіх запрошую до нас на оглядини будинку. Ставте під це відео плюс, та ми обов'язково зв'яжемось з вами та домовимось про зустріч в зручний для вас час. З вами був Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». До зустрічі на вашому будівництві.